Добрий вечір, добрий вечір. Слава Україні, слава З С У, слава ГРУ. ГРУ знищено військовий поїзд з пальним росіян на Запоріжжі. двадцять четвертого травня ударні Б П Л А підрозділів ГУР атакували російський поїзд на ділянці Верхній Токмак, Молочанськ, Федорівка просто під час руху цього гребаного конченого кацапського поїзда з пальним. Унаслідок влучання знищено щонайменше три цистерни з пальним. Постачання ворога в Запорізькій області та в над Криму порушено. Тимчасово окупованому Криму порушено. Такі новини з Запоріжжя, з Федорівки, з Токмака, Мол- М- Молочанська. Крим — це Україна, Запоріжжя — це Україна. Все, орки.